Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От ми, дорогі рідні, дочекалися. Дочекалися капітуляцію, яку нам запропонував Дональд Трамп. Хоча слово «капітуляція» він загорнув в конфетний папірець, да, під назвою «Мир». Я вже давно говорив, що війни закінчуються або перемогою, або капітуляцією. Перемога від нас дуже далеко, і, скоріш за все, ми в цій війні не переможемо. Ну а капітуляція поряд. Дональд Трамп перезвонив Путіну. Одним дзвінком він перетворив диктатора Путіна з ката, гвалтівника, вбивці українського народу. Маріуполь, Херсон, Запоріжжя, Бородянка, Ірпінь, Буча. Він перетворив диктатора Путіна в людину, яка піклується про те, що на полі бою гине багато людей. Себто одним дзвінком Трамп просто відбілив Путіна. І Путін став чистенький миротворчий голуб, який піклується, що вбивають вже багато людей і треба що миритися. Ну а потім вони позвонили президенту Зеленському і повідомили про те, про що вони домовилися. Так як казали багато разів, що великі держави, ядерні держави завжди домовляться між собою. Ну а маленька, розграбована своїми ж Україна, корумпованими олігархами і їхніми слугами, прихвостями, корумпована, безсила, роз'єднана, де людей роз'єднують по мові, по вірі, по національності Україна, залишиться, правильно, вона залишиться. Навіть не при своїх інтересах, тому що у нас вже нічого немає. Зараз у нас заберуть рідкоземельні метали. Америка в накладі не залишиться. Під питанням залишається борг 100 мільярдів доларів за зброю. Спише Америка, чи ще будемо чимось виплачувати. Себто війна закінчилась для Путіна тим, що він забере наші території і приєднає їх до Раші. Америка забере наші рідкоземельні метали, плюс ми їм будемо винні 100 мільярдів доларів за зброю. Ну а Україна залишається. З чим Україна залишається? Я скажу так акуратно: Україна, яка врятувала Європу від рашистської навали, від рашистської орди, вкотре Україна рятує Європу в своїй історії, да? Залишилася з дупою.
І що тут скажеш? Нічого не скажеш. Тому що приведу Богдана Зіновія Хмельницького слова, які він сказав писарю генеральному Івану Виговському. Іване, запам'ятай, в Україні союзників і друзів немає. Є один союзник – козаки і український народ. Так і я б сказав би. Щоб ми не лишалися в дупі, так як зараз, і не балансували над краю прірвою, потрібно запам'ятати, що в Україні є тільки два союзника – Збройні Сили України і власний український народ. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.